Дорога на Закарпаття стелиться через Вишківський і Торунський перевали та веде у край сонячний і привітний. Саме сюди завітали зі своєю виставкою «Осінній акорд» три художниці з Прикарпаття – Наталія Вовчук, Надія Садов'як і Галина Філіпова є постійними учасницями художніх пленерів, а закарпатські їм полюбились особливо. Адже тут познайомились з хорошими людьми, талановитими художниками з усієї України і надзвичайно привітними мешканцями. Хустський краєзнавчий музей, а саме картинна галерея, гостинно прийняли мисткинь. Експозиція виставки «Осінній акорд» сформована бездоганно, за що художниці щиро дякують організаторам.
Насамперед хотів би сказати, що ця виставка досить цікава і своєрідна. Ми хочемо представити усіх людей, які не байдужі до мистецтва, які у вільний час, чи не вільний, чи не то як хобі, хочуть творити і щось свіженьке, новеньке показати. І поступила пропозиція від дуже гарних, цікавих мисткинь з Івано-Франківська, з Коломиї. А ми, в свою чергу, відгукнулися на цю пропозицію і зробили виставку. Виставка вийшла цікава, змістовна така, не, не ординарна і неоднорідна, я би сказав. Таки на всі смаки, на всі стилі воно має свою ізюмінку, і кожен автор, бо представлено три автори, і кожен автор має своє лице, можна сказати, своє бачення у мистецтві. В цілому виставка вийшла дуже гарна, колоритна. Багато, шкода, що не, дівчата не залишили нам книгу відгуків, бо бажаючих було дуже відгукнутися, якісь свої певні враження, побажання написати. Але тим не менш, можете вірити мені на слово, відгуки були схвальні, теплі, ніжні, які сприймаються нашими хустянами дуже позитивно. Тому що люди, розуміючи, що в нас такий важкий сірий час, особливо зараз ті воєнна війна накладає свій відбиток, але люди мусять хоч десь відпочити, просто чисто, інтуїтивно розслабитися, щоб ті позитивні емоції, навіть от сам колір, він лікує людину, він збагачує, надає наснаги, і люди більш якось так можуть, йдуть з певним настроєм. Я би сказав, теплим, гарним настроєм, повертаються додому, діляться, може, тими враженнями. І, відповідно, одні прийшли, другі відвідувачі запропонували тим прийти. Ми, можна сказати, така як арт-терапія у військовий стан.
Абстрактний і сюжетний живопис, декоративний розпис, твори представлені дійсно на всі смаки і вподобання.
Виставка відкрита як продовження симпозіуму пленерів. Учасниці цього симпозіуму пленеру, вони зразу домовилися в залі міської галереї, щоб їх продемонструвати роботи. Це Надійка із Лондона, Галина із Франківська і Наталя із Коломиї. Вони співпрацюють вже багато років і опікаються центром онкологічним дитячим у Франківську і Тепер ці часи важкі допомагають нашим воїнам. Всі їхні акції, вони є сто процентів виручених грошей дають на ці всі програми. І це дуже добре, робота продовжується, починаючи з маленьких таких проєктиків, потім переростають в великі міжнародні програми, котрі задіють чим більше держав, більше регіонів України, і тим самим ми один в одного вчимося, і це наші академії, і розвиваємося, співпрацюємо, і велика родина мистецька розростається.
Тематика творів, представлених на виставці у Хусті, найрізноманітніша. Чимало з експонованих картин створені саме під емоціями від закарпатських пленерів.
Ми проповідуємо таку програму, що твори мистецтва зроблені будь-яким митцем, будь-якій техніці, тематиці, матеріалі, то є вже шедевр. І він знайде обов'язково свого шанувальника. Немає значення, хто то робить, як робить, але наяву вже виходить твір мистецтва, який вабить око, задумується глядач і вживається з тою роботою, пізнає її і досліджує. Це дуже велике значення має для будь-якої людини, тому що світ розвивається, розвиваються митці, і в загальносвітовому мистецтві воно приносить свої плоди.
Величезний вплив мають на художниць, звичайно ж, і події сьогодення. Воєнний час нікого не обходить стороною. Це чітко проглядається в картинах.
Закарпаття є мека, осередок творчості і такої красоти. Тому, будучи на Закарпатті на пленерах, ми надихнулися всім природою, Закарпаттям, добрими людьми, добрими стосунками, знайомствами. І дякуючи Оресту Цюбку, ми відкрили ось тут нашу виставку.
Представлених робіт на цій виставці є триптих, який називається «Танець перемоги», тому що хочеться нарешті перемоги і затанцювати цей танець. І він в мене створений такими гуцульськими мотивами, які мене надихнули, тому що гуцули є неймовірно войовничий народ. І оце танець для перемоги, щоб була наша перемога.
Акорд у музиці – це три звуки, ноти, які звучать органічно, мазки, що сприймаються гармонійно і викликають найрізноманітніші емоції.
Краще я познайомилася з роботами моїх дорогих авторок ще на експозиції. Я прийшла сюди до виставки. Коли я прийшла, я оглянула так роботи по колу, присіла. І знаєте, що я відчула? Я так усміхаюсь, я просто сиджу і я щаслива. Бо ці роботи, ці полотна наповнені такою енергією, такою красою, вони такі чарівні, і я навіть не можу описати, що це за відчуття, але я просто, просто сиджу і я щаслива. Бо дівчата, мабуть, вміють чарувати. Роботи дуже цікаві, всі дуже і всі е, дуже різні. Я не можу сказати, котра мені сподобалась найбільше. Е, є, що зацікавило, це такі закохані два равлики, де хлопчик-равлик розповідає дівчині про, мабуть, про кохання, як він її кохає. І там теж на цій роботі така енергія якась, така вона така чарівна, таке сяйво, і їм так дуже добре. Ця робота мені дуже запам'яталась. <laughs> Мене просто вражає от е, пані Галини роботи. Вони настільки дрібненькі, а я це люблю, я сама люблю дрібнити. І вони теж наповнені тою енергетикою, такою любов'ю, бо це треба любити, стільки дрібноти малювати, і на виході така чарівна, багата робота. Знаєте, як нас кажуть, така, коли вона плотна, кажуть, масна робота, <laughs> така, таке закарпатське слово. Всі роботи чудові. Автопортрет дуже класний. Він такий абстрактний, і він, от він на неї схожий. Це воно, це вона, це така Наталя.
Виставка «Осінній акорд» відлунюватиме ще довго своєю мелодією на Закарпатті.
На відкритті ця енергія стала ще більшою. Тут взагалі люди ходили, вони так, знаєте, вони настільки були вражені. Це всім так сподобалось. І ти бачиш, що це не лише твої відчуття, а це загальні відчуття, що виставка вдалась. І це просто якась казка, це свято естетики і краси.
А художниці вже готуються до нових експозицій на гостинній землі, яка наснажила їх на нову творчість і нові зустрічі. Мистецтво завжди було і залишається невичерпним джерелом натхнення і любові. Саме про це осінній акорд.